Знову немає світла. Друзі, тоді вам до нас, дивіться, що у нас є. Знову у нас немає світла, як вже третій день виключають. Хочу вам запропонувати такі станції. Ідуть вони, бачите, на три лампочки з різними підсвітками, з різними фонарями. Ціна там от сімсот гривень цих станцій. До кожної станції йдуть панелі у нас. Йдуть сонячні панелі, все тобі ж вона буде повністю автономна. Можете заходити, це у нас номер дев'яносто двадцять п'ять. Хочу показати вам номер, це у нас теж порядка там сімсот гривень, дев'яносто нуль шість. Теж йде три лампочки, йдуть панелі, йде у нас тут радіо. Компактна, маленька, практична. Теж йде автономка, теж йде у нас із панелями. Бачите, панелі до кожної станції. Е, потім хочу вам запропонувати, ще є така у нас, це у нас е, так, номер дев'яносто шістнадцять. Дуже практична, дуже гарна, вона дуже мені подобається. Чим? Дивіться, три лампочки. Плюс іде у нас іще сам фонарь, вона йде, бачите, як підвісна. І дуже практично можна робити ярче, тускліше. Тобі ж можна як настільна, так так само і фонарик, як фонарик, так само як лампочки, такі станції. Потім хочу вам показати, теж станція, теж порядка там у нас вона теж сімсот-вісімсот гривень, це сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім, теж входить в комплект лампочки, три штуки, входять панелі, панелі входять до всіх. До всіх. Дуже практична, дуже зручна. Потім хочу вам показати ще, це у нас іде станція дев'яносто двадцять шість. І ще раз говорю, вони всі з панелями. Ціни від сімсот гривень на сайті Bojo, на сайті сто гривень. Е, дивіться, тут теж вона йде в нас з радіо, з еф ем. Іде три лампочки в комплекті. Іде як фонарик, іде як настільний фонарик. Також є тут у нас Bluetooth, радіо.
Bluetooth mode.
Все Bluetooth, потім перемикаємо на радіо.
F M mode.
Шукаємо. Теж дуже практична, зручна десь комусь на природу чи десь на дачу. Повністю автономія. Потім хочу показати, це в нас теж іде у нас дев'яносто двадцять шість. Теж в нас входить три лампочки. Лампочки шестивольтові, входить панель, входить бокова підсвітка. Є у нас аварійна. Це у нас аварійна, це у нас аварійна номер дев'яносто сім п'ятдесят вісім. Тобто як аварійний фонарь. Саме головне, є підзарядка ще на акумулятори. Тобто вона може ще як перетворювач підзаряджати. В комплекті входять теж, бачите, дві лампочки. Входить панель. Панель тут уже здорового розміру.
Ну і сама станція. І по вес, якби така вона дуже добротна, я б сказав. Е, хочу показати, це у нас іде дев'яносто нуль сім. Теж входить в комплекті здорова панель, адаптери, зарядки, перехідники на різні гаджети і, ся, і сама станція. Сама станція входить у нас дві лампочки, два виходи на U S B. Е, є ще для виходу, ще на дві лампочки можна докупити. Працює вона в нас як фонарик, працює як сама станція. Теж входить вони, вони всі в нас з панелі. Тобто ж заходьте на сайт сто гривень, на сайт Bojo, будемо всі з ус-, із світлом. Є у нас, е, станції від семисот гривень. Заходьте, замовляйте, всім гарного дня.